Хто такий головком Сирський? Генералу-полковнику Олександру Станіславовичу із позивним «Барс» 60 років. До лютого 2024-го він очолював сухопутні війська, а згодом став головнокомандувачем ЗСУ. Народився Сирський у селі Новинки Володимирської області, що в РФ, однак служить в Україні з перших років її незалежності. Здобув освіту в Академії ЗСУ та Національній академії оборони України. Обидва навчальні заклади закінчив із відзнакою. Згодом він пройшов усі щаблі військової кар'єри командувача від командира взводу до заступника начальника Генштабу ЗСУ. З початком АТО очолював штаб і координував групу, яка прикривала відхід українських військ із Дебальцевого. Саме він командував обороною Києва у перші критичні тижні повномасштабки. У вересні 2022-го Сирський відповідав за контрнаступ ЗСУ на Харківщині, коли військові звільнили сотні населених пунктів. Влітку 24-го під його командуванням почався наступ у Курській області, який став першою наземною операцією ЗСУ на території РФ. Зараз головком часто буває на фронті. Що ж до критики, то Сирському українці часто докоряють за радянські методи і проблеми з вертикаллю влади.